Привіт, аміго! З вами канал Автомес. І сьогодні ми поговоримо про ідеальний вибір для практичних людей, а саме про універсали. Якщо ваш бюджет до 8 тисяч доларів і ви шукаєте надійний, економний та комфортний автомобіль для сім'ї та роботи, це відео саме для вас. Ми ретельно відібрали для вас 5 найкращих моделей, оцінюючи їх за чотирма ключовими критеріями: розхід палива, доступність деталей, вартість обслуговування і комфорт у салоні. І, до речі, всі машини в цьому топі отримали 5 зірок від Euro NCAP в краш-тестах. Готові дізнатися переможців? Поїхали! На п'ятому місці нашого топу стильний та практичний Renault Megane третього покоління. Це покоління стало значним кроком вперед, пропонуючи сучасний дизайн та покращені характеристики. Середня вартість. На українському вторичному ринку Авторія, OLX Megane третього покоління можна знайти в межах 6 або 8 тисяч доларів, залежно від року випуску, стану та комплектації. Розхід палива. Megane славиться своєю економічністю, особливо дизельні версії 1.5 DCI та 1.9 DCI. На трасі вони легко вкладаються в 4,5-5,5 літрів на 100 км, а в місті близько 6-7 літрів. Бензинові двигуни 1.6 також досить помірні, показуючи близько 8-9 літрів у міському циклі. Доступність деталей та обслуговування. Запчастини до Мегана широко доступні, є багато аналогів, що здешевлює ремонт. Обслуговування вважається цілком прийнятним, хоча деякі специфічні компоненти, як от форсунки на дизельних двигунах чи електроніка, можуть вимагати кваліфікованого підходу та інколи відчутних вкладень. Комфорт у салоні та додаткові функції. Renault традиційно піклується про комфорт, і Megane третього покоління не виняток. Салон просторий, сидіння зручні, а підвіска відмінно поглинає нерівності українських доріг, забезпечуючи м'яку та плавну їзду. У комплектаціях часто зустрічається повний електропакет, двозонний клімат-контроль, круїз-контроль, датчики світла дощу, запуск кнопкою. Шумоізоляція покращилась порівняно з Меганом другого покоління, хоча на високих швидкостях шум двигуна все ще може проникати в салон. Renault Megane – це чудовий вибір для тих, хто шукає економічний та комфортний автомобіль із сучасним дизайном. Четверту позицію займає елегантний та надійний Opel Astra J. Це вже більш сучасніший автомобіль, який виглядає солідніше та пропонує краще обладнання. Середня вартість. На вторинному ринку України ціни на Opel Astra J коливаються від 6,5 до 8 тисяч доларів, залежно від стану, пробігу та комплектації. Розхід палива. Astra J демонструє хороші показники. Бензинові двигуни, такі як 1.4, 1.6 та 1.4 турбо, споживають близько 9-10 літрів у місті та 6-7 літрів на трасі. Дизельні версії 1.7 STDI або 2-літрові STDI дуже економічні, укладаючись у 5,6 літрів на трасі та 7,8 літрів у місті. Доступність деталей та обслуговування.
Запчастини до Astra J широко доступні, є великий вибір аналогів. Обслуговування залишається відносно недорогим, що є великим плюсом. Проте слід враховувати можливі проблеми з модулем запалювання на бензинових двигунах чи сажевим фільтром на дизелях, що може потребувати додаткових витрат. Комфорт у салоні та додаткові функції. Салон Astra J відчувається більш якісним та сучасним порівняно з попереднім поколінням. Сидіння зручні, а підвіска, хоч і жорсткіша за Megane, забезпечує хорошу керованість та гідний рівень комфорту. Часто зустрічається кондиціонер або клімат-контроль, круїз-контроль, повний електропакет, підігрів сидінь, мультикермо. Шумоізоляція також покращилась, роблячи поїздки приємнішими. Opel Astra J – це надійний та стильний універсал, який пропонує більше комфорту, ніж його попередники, зберігаючи при цьому доступність в обслуговуванні. Бронзу нашого рейтингу отримує сучасний та динамічний Ford Focus третього покоління. Цей автомобіль став ще більш привабливим завдяки своєму сучасному дизайну та поліпшеній керованості. Середня вартість. На українському вторинному ринку Ford Focus третього покоління коштує в середньому 6800-8 тисяч доларів, а деякі пізніші та кращі екземпляри можуть трохи перевищувати цей бюджет. Розхід палива. Focus вражає економічністю. Бензинові двигуни 1,6 літрів Duratec споживають близько 8-9 літрів у місті та 5-6 літрів на трасі. Дизельні версії 1,6 TDSI або 2-літрові TDSI здатні показувати 4-5 літрів на трасі та 6,7 літрів в місті. Доступність деталей та обслуговування. Запчастини до Фокуса третього покоління легко знайти. Ринок насичений як оригіналами, так і численними аналогами. Обслуговування залишається одним із найдоступніших у класі, однак варто звернути увагу на автоматичні коробки передач PowerShift, які можуть вимагати дорогого ремонту, тому краще обирати механіку або ретельно перевіряти автомат. Комфорт у салоні та додаткові функції. Салон Фокуса став більш сучасним та якісним. Сидіння ергономічні, а підвіска забезпечує чудовий баланс між керованістю та комфортом. У комплектаціях часто є кондиціонер, клімат-контроль, круїз-контроль, підігрів сидінь, датчики паркування, мультимедіа з Bluetooth та запуск кнопкою. Шумоізоляція на гідному рівні. Проблема низького кліренсу, характерна для Фокуса другого покоління, частково збереглась, але загалом автомобіль став зручнішим для повсякденної експлуатації. Ford Focus – це відмінний варіант для тих, хто шукає сучасний, економічний та добре керований універсал. Просто перевірте коробку передач перед покупкою. А якщо вам досі цікаве та корисне це відео, прошу поставити лайк. Це дуже допоможе в просуванні україномовного контенту. Дякую, друже. Срібний призер нашого рейтингу – це легендарний Volkswagen Passat B6. Це вже крок до бізнес-класу, який став доступнішим до широкого кола покупців. Середня вартість. Ціни на Passat B6 універсал на українському ринку коливаються від 6,5 до 8 тисяч доларів, залежно від стану та двигуна. Розхід палива.
Дизельні двигуни 2.0 TDI вражають своєю економічністю – близько 6,4 літрів на сотню в комбінованому циклі. Бензинові версії 1.6 FSI, 2.0 FSI та особливо 1.8 TSI можуть бути доволі ненажерливими у місті 10-12 літрів, а на трасі вони показують себе краще. Доступність деталей та обслуговування. Запчастини до Passat легко знайти, адже їх випускали мільйонами. Є як оригінал, так і безліч аналогів. Однак вартість деяких деталей та обслуговування складніших агрегатів, наприклад, DSG коробки передач або двигуни TSI з їхніми хворобами, може бути вищою, ніж у Astra чи Focus. Це вже не бюджетний ремонт. Комфорт у салоні та додаткові функції. Ось де Passat демонструє свій преміальний статус. Салон дуже тихий, шумоізоляція відмінна. Сидіння ергономічні та зручні навіть для тривалих поїздок. Продумана кожна дрібниця, багато ніж для зберігання. Часто зустрічається двозонний клімат-контроль, повний електропакет, круїз-контроль, датчики дощу світла, підігрів сидінь, електрорегулювання сидінь, плавність ходу на дуже високому рівні. Passat B6 – це варіант для тих, хто шукає максимальний комфорт та солідність у рамках бюджету. Але будьте готові до потенційно вищих затрат на обслуговування, якщо авто має проблемні двигуни або коробки. Перед оголошенням першого місця я розповім вам про декілька універсалів, які також варті вашої уваги, якщо ви шукаєте щось особливе або просто розглядаєте більше варіантів. Opel Zafira B. Хоч це і мінівен, а не класичний універсал, Zafira B пропонує неймовірний простір до 7 місць та величезний багажник. Часто зустрічаються двигуни 1,8 бензин та 1,9 дизель. Розхід палива дещо вищий, ніж у чистих універсалів, а обслуговування може бути непередбачуваним залежно від двигуна. Якщо вам потрібно максимум простору, це ваш варіант. Hyundai i30 Kia Creed. Корейські близнюки у кузові універсал. Вони надійні, мають пристойний комфорт та економічні двигуни 1,4 та 1,6 бензин, а також 1,6 дизель. Запчастини доступні, обслуговування недороге. У комплектації часто є кондиціонер, підігрів сидінь, електропакет. Гарний варіант для тих, хто шукає безпроблемне авто з сучасним виглядом. Peugeot 308 SV. Французький універсал пропонує високий рівень комфорту та м'якість ходу, схожу на Renault. Його переваги – це стильний дизайн та панорамний дах, який часто зустрічається. Популярні двигуни 1,6 бензин, 1,6 дизель. У комплектаціях клімат-контроль, панорамний дах, повний електропакет, датчики дощу, світла. Доволі таки непоганий варіант, однак французька електрика та деякі нюанси з обслуговування можуть стати сюрпризом для власника. Audi A4 в B7 кузові. Якщо ви шукаєте більш престижний варіант і готові до компромісів, Audi A4 в кузові універсал може бути привабливою. Вона пропонує відмінний комфорт, якісні матеріали та високий рівень шумоізоляції. У комплектаціях двозонний клімат-контроль, повний електропакет, підігрів сидінь, преміальна аудіосистема. Але будьте готові до значно вищих витрат на обслуговування та ремонт, особливо підвіски та деяких двигунів. Призер нашого рейтингу, абсолютний лідер у категорії універсал до 8000 доларів – це Skoda Octavia A5. Середня вартість. На українському вторичному ринку Octavia A5 в універсалі коштує в середньому 6 або 8 тисяч доларів, і за такі гроші можна знайти навіть рестову версію, що робить її дуже доступною.
Розхід палива. Це справжній чемпіон економічності, особливо з дизельними двигунами 1,9 TDI. В середньому вони споживають 5-7 літрів на сотню. Бензинові 1,6 MPI також дуже помірні, близько 7,4 літрів у комбінованому циклі. Новіші 1,4 TSI та 1,8 TSI можуть бути більш динамічнішими, але більш голодними та потенційно проблемними. Доступність деталей та обслуговування. Абсолютний лідер. Авто стоїть на платформі PQ35, тому запчастини доступні у будь-якому автомагазині, безліч аналогів та спільних деталей з іншими моделями ВАГ. Обслуговування одне з найдешевших на ринку. Будь-яке СТО знає, як її ремонтувати. Skoda Octavia A5 – це синонім надійності та невибагливості. Комфорт у салоні та додаткові функції. Салон Octavia дуже просторий, а багажник просто величезний, один із найбільших у класі. Підвіска м'яка, забезпечує комфортний хід навіть по не найкращих дорогах. У комплектаціях часто є клімат-контроль, повний електропакет, круїз-контроль, датчики паркування, підігрів сидінь. Шумоізоляція на хорошому рівні для свого класу. Хоча вона може не мати такої преміальності, як Passat B6, за практичністю та загальним комфортом вона перевищує багатьох конкурентів. Skoda Octavia A5 – це ідеальний універсал для України до 8000 доларів. Вона поєднує в собі феноменальну економічність, копійчане обслуговування та достатній комфорт для всієї родини. Це справжнє народне авто. Який з цих універсалів припав вам до душі найбільше? А можливо, ви маєте свого фаворита, якого ми не згадали в топі? Напишіть про це в коментарях. Отже, вибір універсалу до 8000 доларів – це завдання з безліччю варіантів. А наш топ-5 допоможе вам зорієнтуватися, а варті згадки розширить горизонти. Але пам'ятайте, що будь-який автомобіль з пробігом – це лотерея. Завжди ретельно перевіряйте авто, а по можливості звертайтесь до кваліфікованих спеціалістів. А з вами був канал Автомес. До скорої зустрічі, аміго!